У рейд за кавунами влада Івано-Франківська розпочала боротьбу із несанкціонованою торгівлею. Смугасту ягоду в різних районах міста продають при дорозі, а подекуди буквально на тротуарах. Горе-продавці жодних документів, звісно, не мають. Втім, якщо окремі з них провину визнають, то інші переконані, вони мають право тут торгувати.
Моя родина, що це я не то, що знаєте, в когось, це вона має сільської ради право, що село довідку.
На солодку приманку при дорозі купуються не усі івано-франківці, адже придбати на тротуарі якісний продукт все одно, що виграти у лотерею. Ці кавуни можуть бути небезпечними для здоров'я.
Забрудненість повітря при дорозі, то це ж, напевне, що ніякої користі для нас не буде, якщо ми будемо купляти такі кавуни. Я нікому би не рекомендувала і сама цього не купую.
Вихлопні гази, багато попри дорогу різних машин, і ми стараємося десь більше так в такому вже на базарі. Це небезпечно, воно це все в себе втягує і потім, можливо, мати погані наслідки будуть для здоров'я.
Припинити стихійний продаж баштанних має намір управління торгівлі. Задля цього разом із правоохоронцями здійснюють спеціальні рейди вулицями міста. На порушників складають протокол, а товар вилучають.
У нас достатньо на ринках місця для торгівлі кавунами, де є ветеринарна служба і робиться аналіз на цю продукцію. Значить, а одночасно є ще велика кількість місць вже несанкціонованої торгівлі. Значить, разом із працівниками міліції, муніципальною інспекцією з благоустрою, управління торгівлі найближчим часом планується провести ряд заходів про недопущення такої торгівлі у межах міста.
Долю вилучених кавунів вирішуватиме суд. Їх або утилізують, або ж віддадуть у спецзаклади. Однак перед тим солодкі ягоди пройдуть перевірку у санепідемстанції.